двадцять сім питань порядку денного та дванадцять членів виконавчого комітету в залі. На початку засідання заслухали питання по роботі місцевого самоврядування за минулий рік. Виконавчий комітет ознайомився з розрахунком на суму понад шістдесят вісім тисяч гривень для ремонту електричних мереж гуртожитку, де проживають В П О. Погодили виділення пального для безперебійного функціонування пунктів незламності. Також надали дозвіл двом підприємцям на встановлення бетонних півсфер, які заблокують проїзд транспорту на тротуарах.
Звернулися власники цього боксу. Якщо брати тридцять перший будинок, це він знаходиться біля Дружби, то е, мешканці вказаного будинку для того, щоб вийти, скажімо так, з двору будинку, повинні пройти по тротуару до зупинки Дружба. Ви всі знаєте, що там зараз е, такий дуже обмежений рух, там добудова була біля Дружби і доволі таки мало місця. І <clears throat> таксисти облюбували цей тротуар для того, щоб ставити свої машини.
Наступні питання стосувались пасажирських перевезень. Їх члени виконкому обговорювали жвавіше. За результатами проведених обстежень пасажиропотоку на маршруті номер три середня кількість пільгових пасажирів за день становить шістдесят одна особа. Також визначили тимчасового перевізника на маршрут номер чотири та розглянули недоліки на інших рейсах.
В минулому році, в липні місяці, на маршруті номер дев'ять почав здійснювати перевезення перевізник Мацюк. Фактично маршрут номер чотири – це паритетний маршрут маршруту номер дев'ять. Він звернувся з заявою до виконавчого комітету тринадцятого лютого про те, щоб надати йому можливість здійснювати перевезення тимчасово на даному маршруті.
Можна сказати, ситуація з автоперевезеннями практично вирішилась, якщо говорити про ті скарги, які ми мали тоді, і нарікання на перевезення. Звичайно, що в цьому напрямку необхідно ще багато робити і оновлювати рухомий склад, і ремонтувати дороги, але ситуація набагато краща, ніж вона була.
Обговорили продовження строку договору на перевезення маршрутом номер одинадцять та приміських маршрутах Шепетівка-Плесна, Жилинці, Пліщин.
Дуже прошу дотримуватись умов договору і затверджених графіків руху. Бо ця позиція, як ви по місту працювали і працюєте в районі на приміських перевезеннях, щоб взяти більше, а виконувати менше. Ну, я не розумію логіки ні з точки зору бізнесу, для чого це робити, ні з точки зору відповідальності, репутації, не знаю, якогось людського відношення, е, в даному випадку керівництва автопарку до тих людей, які проживають на тій чи іншій території.
Всі зміни стосовно пасажирських перевезень висвітлені у графіках на сайті міської ради. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.